Подарувати тепло та підтримку тим, хто дбає про спокій країни. У Тернополі триває акція зі збору теплих речей та смаколиків для військових. Ініціатива стартувала на початку грудня разом із відкриттям хатинки Святого Миколая. За словами директорки туристично-інформаційного центру Тернополя Ірини Михалевської, частину зібраної допомоги вже передали бійцям. Однак потреба в речах і надалі залишається.
Так, що казали хлопці, потрібні рукавиці, потрібні, звичайно, що шкарпетки і, можливо, навіть грілочки такі, щоб воно було тепле, а також солодощі, кава, ну те, що в нас по замовленню так і нам передали, що саме це буде зараз потрібно.
Ірина Михалевська зазначає, цю ініціативу проводять уже третій рік поспіль. Її організовують напередодні різдвяних свят, аби захисники та захисниці, як і цивільні, відчули турботу й підтримку та отримали трохи святкової радості. Долучитися до збору теплих речей і солодощів може кожен.
Ця хатинка у нас працює щоп'ятниці, щосуботи, щонеділі з дванадцятої до вісімнадцятої години. В цей період ви можете приносити те, що бажаєте передати захисникам, а у будні дні то в нас ще працює офіс, відповідно, знаходиться він в четвертій школі, то можна приносити речі також і туди.
Принести допомогу та підтримати захисників і захисниць тернополяни й інші небайдужі можуть ще до двадцять п'ятого грудня.